Слива плумкот. Тут вона росте четвертий рік. І, як не дивно, зав'язала гарний врожай. В цьому році в мене немає ні абрикос, ні слив у дворі. Вона росте тут на краю города. І ось дивіться, ну, ще, о, впала. Беру. Ось такі досить великі плоди. І дивіться, досить рясно зав'язалася. Тому я в цьому році замовила ще дві сливи, схрещені з абрикосом і навіть персиком, під назвою Нектакотум шарафуга. Можете почитати про них. Очікую врожай. Пробувала торік, уже було декілька таких сливок. Вони більше схожі смаком на сливу. Ну, так як і пишуть, сімдесят відсотків від сливи, двадцять п'ять відсотків від абрикоси. Не подобається, що в неї під дуже гострим кутом відходять гілки, але це, напевно, особливість така сорту. Ну, буде досить потужна сливко-абрикоска.